У залі Миргородської районної ради з нагоди Дня Збройних сил України відбулися урочистості на честь військовослужбовців нашої громади. Захід зібрав захисників, захисниць та представників влади, які прийшли висловити свою вдячність і підтримку тим, хто стоїть на захисті України. Представники районної адміністрації та міської влади привітали захисників і захисниць Збройних сил України, наголосивши, що День З С У – це свято відважних і сильних духом людей, які, проявляючи героїзм на межі своїх можливостей, захищають нашу країну. Завдяки їхній самовідданості життя в тилу продовжується. З привітаннями до присутніх звернувся Олександр Гуржій, який наголосив на важливості внеску Збройних сил у захист незалежності і суверенітету України.
Перші слова – це слова подяки. Подяки кожному і кожній. За те, що ви, за те, що ви боретеся за нашу свободу, за нашу незалежність, за нашу територіальну цілісність.
Слова подяки звучали і від Віталія Дяківнича, начальника Миргородської районної військової адміністрації, та голови Миргородської районної ради Наталії Гирки.
Сьогодні звідусіль буде лунати «Слава З С У». І дійсно, це свято для усіх українців стало дорогим. Дорогим, тому що ми розуміємо усі, завдяки кому ми живемо, ми працюємо. Завдяки кому ми, завдяки вам саме, завдяки захисникам і захисницям ми можемо здійснювати, реалізувати плани, задуми. Завдяки вам на сьогодні є Україна.
Щиро вітаю з вашим святом, бажаю вам міцного здоров'я козацького. Бажаю, щоб ви кожного дня поверталися в домівки живими, неушкодженими. Бажаю всій нашій державі якнайскорішої перемоги та мирного неба над головою.
Під час заходу військовослужбовцям було вручено почесні грамоти різного рівня від Полтавської обласної державної адміністрації, Миргородської районної ради та Миргородської міської ради. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять полеглих захисників і захисниць. Представники місцевої влади поклали квіти на алеї слави та до пам'ятного знаку, що увічнює подвиг полеглих українських героїв громади. Цей день ще раз нагадав про незламність нашої армії та згуртованість українського народу у боротьбі за мир і свободу.